У Лозівській гімназії першого грудня у рамках проведення Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом з учнями сьомого класу було проведено круглий стіл за участю спеціаліста Лозівського центру молоді на тему «Толерантне ставлення до людей з ВІЛ». Практичний психолог гімназії говорить, дітей у будь-якому віці необхідно інформувати, проводити бесіди щодо ВІЛ-СНІДу.
Вибрали саме цей вік, тому що в віці дванадцять-тринадцять років діти спілкуються більше з однолітками, з іншими людьми. Тобто сім'я відходить на другий план, вони там спілкуються на вулиці і можуть, дуже піддаються чужому впливу. І для того, щоб їх обезпечити від тої небезпеки, яка може очікувати їх на вулиці, потрібно проводити з метою профілактики. Для того, щоб попередити потім в дорослому, більш дорослому житті від таких наслідків, там заразитися ВІЛ-інфекцією чи іншими хворобами.
Учням розповіли й про наркотики як один із способів зараження. Дітям роздали інформаційні буклети, де описується, яку загрозу становлять наркотики.
Першою причиною це пішла хвороба, да, від наркоманів. Вважалося, що найбільший ризик мали наркоман ін'єкційних наркотиків, які вживають саме чи, чи ін'єкційні наркотики. Тому і роздавалася ця пам'ятка, де щоб вони знали, що коли користуватися одноразовою голкою, да, багато разів чи використовувати її повторно, це є небезпечно не лише заразитися ВІЛ-інфекцією, а й іншими хворобами. Тобто і наркомани є групою ризику, які можуть якби стати ВІЛ-позитивними.
По закінченні бесіди учні підвели підсумки, висловили свою думку про те, яке ставлення повинно бути до людей, які стали жертвою ВІЛ-СНІДу. Учні добре знають і розуміють важливість даної проблеми, готові підтримати людей з ВІЛ. У вигляді листівок висловили свої побажання.
Е, Нам проводили бесіду м, е, про ВІЛ-інфікованих людей і нам розповідали, що не треба їх боятися. Е, Вони такі ж самі люди, як і ми. Ем, І нам е, ми м, дізналися багато нового про них і як можна не заразитися цією хворобою. Наприклад, що якщо ми п'ємо з однієї кружки або їмо з одного посуду, ми не будемо е, теж ВІЛ-інфікованими людьми та багато іншої інформації.
Від цієї хвороби щороку помирає дуже велика кількість людей. Я гадаю, що ця хвороба не повинна нікого хвилювати, тому що якщо ви знаєте все про хворобу, то є шанс не бути ВІЛ-інфікованому. І моє ставлення до цих людей після цього заходу майже не змінилося. Я поважаю цих людей і бажаю їм скорішої одуги.